Всіх вітаю на своїй щедрій бесарабській кухні, де ми з вами сьогодні приготуємо неймовірно цікавий, старовинний, автентичний рецепт Придунав'я – липованський борщ з рибою. Рада вітати вас у себе на затишній кухні. Липовани старовіри оселилися в Вилково десь в 18 столітті через аскетичний образ життя, через дуже строгі пости і доступ до риби вони практично не пользувалися м'ясною продукцією. І тому і з'явився оцей борщ, який передається в спадщину чи з покоління в покоління. Колись таточко мені казав: а пішли їсти борщ з рибою. І я дуже зраділа, бо в тарілочці знайшла такі квіточки. Я думаю, ну що ж то за риба така з квіточками? Це сьогодні я доросла жінка і розумію, що то була красна риба. Красна, до речі, це не сьомга і форель, це осетрина, яка водиться в Дунаї. Якщо ви будете в Вилково коли-небудь, я вас туди запрошую, зайдіть в музей, і ви побачите там в історичних знахідках, що колись люди виловлювали осетрів десь до тони вагою. І це найсмачніша цар риба. Ми з вами зробимо унікальну річ. Ми зробимо з вами бульйон із головизни риби. До речі, ось вона, осетринка. І м'яско рибки ми піджаримо. Далі ми все пошинкуємо, всі овочі, які є на столі, і зваримо, додамо бульйончик. Далі ми додаємо зажарочку з картопелькою, а зверху покладемо оцю зажарену гарну рибу. Це буде смачно, це буде незвичайно і це буде дуже-дуже корисно для наших організмів. Страву варили в печі на триденку, але ми з вами сьогодні в місті, тому готувати будемо в кастрюльки. Покажу, це теж вийде. Давайте працювати. Для гарного бульйону до головизни додавайте одну цибулинку, одну морквинку, лаврушечку, чорний перчик і варіть бульйончик. Дуже смачний і такий цупкенький. Знімайте піночку і буде дуже смачно. До речі, цю книжечку мені подарив Михайло Жмут. Це він один із людей, які зробили книгу «Липованська кухня рибна вилковська». І мені дуже приємно, що ця людина така гарна, така добродушна, і людина, яка розуміється і в кухні, і в природі, і береже. Перше питання, яке з'являється, чому насторчак? Ну, моя версія, бачите, все стерчить <laughs> так гарно. А є ще історична версія, що Насторчак, бо настоюється, довго настоюється, і день, і два настоюється. Це дуже гарне, смачне блюдо, яке подається і холодним, і гарячим, і вчора, і сьогодні, і завтра. Це смачно. А є ще версії, і якщо знайдете свою версію, пишіть мені в коменти, буде цікаво. Коли водичка вже кипить, добавте головизну, цибульку, морквинку, лавровий листочок і чорний перчик горошком. І дайте прокипіти, зробіть маленький вогник і зберіть всю пінку, і дайте проваритися головизні. У осетрових є така штука визіга. Я її теж поріжу, це хрящик, основний хрящ. Я його поріжу і додам до борщу. Для міцного бульйончику ми з вами кладемо головизну, хвостики, луску, плавнички. Все сюди складаємо, щоб от був такий кріпкий бульйончик і чистий. Наступним кроком шинкуємо всі овочі. Першим зробимо це з бурячком. До речі, я перший раз в перчаточках, варіжках, бо у мене дуже червоний бурячок. В нашому краї зазвичай для цього борща, ну для любого борща, іспользують так названий ситцевий буряк. Але в Одесі такого вже давно немає, тому я беру звичайний бурячок, червоний. Я його зараз нашинкую і поставлю водичку. І він тоді трохи спустить свій колір, і наш борщ буде такий, як я звикла, як я люблю. Морквинку і цибулинку чищу для зажарочки. Нарізати буду соломкою. А помідорчики, томати, потріть на тертушечку. До речі, в цей борщ ви можете класти як і сирі томати, так і томатний сок, чи то томатну пасту. Є й такі рецепти. Я багато спілкувалася з вилковчанами, і це вже прийшло десь в 20 столітті, коли з'явилася паста. А так робили чи то соку, чи то отак от із сирого томату, який ще й смачніший, бо борщ має бути що? Закислений, а закислюємо ми його помідорчиками.
Головизна виварилася. А бурячок у мене вже готовий. І зараз я дістану із бульйону головизну і дам виваритися бурячку до світлого. Так, дістаємо. Подивіться, який у нас золотистий бульйон. Так, друзі, хочу показати вам, який бульйон прозорий. Бачите? Золотий, прозорий. Бурячок я закинула, і тепер я буду ждати, поки він вивариться і віддасть свій рожевий колір моєму бульйончику. Поки в мене виварюється бурячок, я роблю мою рибу порціонними кусочками. І знаєте, що ми будемо з нею робити? Не повірите, ми будемо її жарити. До речі, з червоної риби перевіряйте і виймайте косточки. А осетра я залишу таким ціленьким. Ну що, присипте цю рибку вашими улюбленими спеціями. В Бессарабії у нас миродія. Це дуже смачно. І ваш борщ буде бессарабським. З Придунав'я. З бурячку теж знімаємо пінку. Я вже, до речі, можу майстер-класи давати, як знімати пінку із різних блюд. Подивіться, який колір. Наступним шагом ми жаримо рибу. Якби ви чули аромат риби зі спеціями. Бачите, бурячок уже напівпрозорий. Саме час додати картоплю. Жаримо до золотистенького. А червону рибу рекомендую знімати. Вона вже майже готова. Рибка майже готова, картопелька кипить, а ми з вами робимо зажарочку. Зажарочку ми робимо на тій же олійці, на якій готували рибку. Коли морковка і цибулька подружилися, додавайте томати. Роблю маленький вогонь і даю зажарочці протомитися. Що ми з вами робимо? Ми вибираємо все, що є омега-3. Це такі маленькі кусочки м'яса. Бачите? Отак от. І ми їх розчавлюємо руками, і потім ми будемо додавати це в наш борщ. Перебирайте все дуже гарно, дуже, щоб все це попало на ваш стіл. Дивіться, який нос гарний, бачите?
Так. Це хрящики, це жирець, він дуже-дуже насичений омега-3. Але попереджую, перебирайте дуже чемно, щоб нічого зайвого не попало до тарілочки ваших близьких. Дивіться, оцей хрящик з носика і сивігу рекомендую подрібнити. Бачите, як воно все проварилось, як воно міленько ріжеться. До речі, з сивігою роблять дуже смачні пиріжки і подають її до царської ухи. Ну, якось я вам покажу, зроблю такий рецепт, і він буде теж дуже смачним і дуже цікавим. Коли все зробили, змішайте головину. Пробуйте пальчиками, щоб у вас ніде не потрапило ніякої косточки. Навіщо нам це потрібно? А це от така буде гарна, плотна структура борщу. Наступним кроком ми закінчуємо готувати зажарку. Для цього я виймаю майже готову картопельку і перекладаю її в зажарку. Товчемо її з зажарочкою. І у нас буде дуже гарна, плотна консистенція зажарки. А зараз саме час додати капусточку, перчик, зажарочку і головизну. Все добре перемішати. Саме час обов'язково посолити. І я так думаю, що в мене піде десь ложечка солі. Але ви пробуйте, ви ж хазяйка свого борщу. Булькає, знімаю піну, роблю малесенький вогник, перекладаю рибку. І поки наш насторчак настаюється, натомлюється на маленькому вогончику, ми з вами зробимо мілку нарізочку зелені. Я зазвичай кладу пучечком, але це делікатний борщ, я вже попробувала, він дуже смачний, делікатний, потребує мілкої нарізки, мілкої шинковки вашої зелені. У мене це і петрушка, це кріп, і це цибулька зелена. А ще я додам в тарілочку гіркого перчику. Це буде так смачно і так з перцем.
А подавати рекомендую з чорним хлібом, сіллю і перцем. Це буде дуже смачно. Старовіри вірили, що чим простіша їжа, тим ближче вона до Бога. А борщ найсвятіший із всього щоденного. Риба – то є символ Христа, буряк – то є символ родового коріння. А те, що насторчак настаюється, то є час, який вчить терпінню. Цей борщ неймовірно смачний, з історією і з щедрою силою любові. А подавати рекомендую, посипаючи темний хліб сіллю і додаючи гострого перця на ваш шматочок хліба. Отак от гарно, смачно і дуже просто. Просто як щирість, просто як любов до життя. Хай буде вам добре, хай буде вам щасливо і хай буде мир над вашою головою. Приємного апетиту! З вами була Олена Бесідовська.